Сьогодні двадцять перше травня, неділя шоста після Пасхи, сліпородженого. За хвилину чекає на тебе нова зустріч з Божим Словом. Приготуй своє серце, щоб побачити діла Господні. Зверни твій погляд до Нього у тиші і зосередженні серця. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоанна.
Одного разу, проходячи, Ісус побачив чоловіка, сліпого зроду. Спитали його учні: «Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що він сліпим родився?» Відповів Ісус: «Ні він не згрішив, ні батьки його, але щоб діла Божі виявилися на ньому. Поки дня, я мушу робити діла того, хто послав мене, бо ніч надходить, за якою ніхто не зможе діяти. Поки я у світі, я світло світу». Сказавши те, плюнув на землю, зробив грязь із слини і помастив гряззю очі сліпому. І сказав до нього: «Іди, вмийся в Силоамській купелі», що у перекладі означає «післаний». І пішов той, умився і вернувся зрячим. Сусіди ж і ті, що бачили його раніше сліпим, заговорили: чи то не той, що все сидів і жебрав? Одні казали: то він, інші – ні, але подібний до нього. Він же каже: це я. І спитали його: як прозріли твої очі? Він відповів: чоловік, що зветься Ісус, зробив грязь, помастив мені очі і сказав: піди до Силоаму і вмийся. Пішов я, умився і прозрів. Вони його спитали: де він? Каже той: не знаю.
І ведуть того, що був сліпий, до фарисеїв. Була ж субота, коли Ісус зробив грязь і відкрив йому очі. Фарисеї спитали його, як він прозрів. Він сказав їм: Він поклав мені на очі грязь, я вмився і бачу. Деякі з фарисеїв казали: Цей чоловік не від Бога, бо не шанує суботи. Інші мовили: Чи може грішний чоловік такі чудеса чинити? І виникла серед них незгода. І знову кажуть сліпому: Ти ж що кажеш про нього, що відкрив тобі очі? Той відповів: Він пророк. Однак юдеї не вірили, що він був сліпий і прозрів, аж поки не покликали батьків того, що прозрів. Спитали їх: Чи то ваш син, про котрого кажете, що він сліпим родився? Як же воно, що він тепер бачить? Батьки його у відповідь сказали: Знаємо, що то наш син, і що сліпим родився. А як він тепер бачить, не знаємо. І хто відкрив йому очі, не знаємо. Спитайте його, він дорослий, і скаже сам про себе. Так казали його батьки, бо боялися юдеїв. Юдеї бо вже були змовилися, щоб виключити з синагоги кожного, хто його визнаватиме Христом. Тому батьки його сказали: Він дорослий, його спитайте. І вони покликали удруге чоловіка, що був сліпим, і кажуть йому: Воздай славу Богові, ми знаємо, що той чоловік грішник. Озвався той: Чи він грішник, не знаю. Знаю одне, я був сліпим і тепер бачу. Вони йому сказали: Що він тобі зробив? Як він відкрив тобі очі? Той відповів: Я вже сказав вам, і ви чули. Що іще хочете чути? Чи не хочете і ви його учнями стати? Ті з лайкою накинулися на нього і сказали: Ти його учень, ми учні Мойсея. Ми знаємо, що до Мойсея промовляв Бог, а цього не знаємо, звідкиля він. У відповідь чоловік сказав їм: Тож воно і дивно, що ви не знаєте, звідкиля він, і він відкрив мені очі. Знаємо, що Бог не слухає грішників, а хто побожний і чинить його волю, того він слухає. Одвіку не чувано, щоб хто відкрив очі сліпому зроду. Якби він не був від Бога, не міг би був зробити нічого. Ті у відповідь йому сказали: Ти весь у гріхах родився і нас навчаєш? І прогнали його геть.
Довідався Ісус, що вони геть його прогнали, і, зустрівши його, сказав до нього: «Віруєш у Сина Чоловічого?» Той відповів: «Хто він, Господи, щоб я увірував у нього?» Сказав йому Ісус: «І бачив єси його, і той, хто говорить з тобою, це він». Тоді той сказав: «Вірую, Господи».
Важкий спадок первородного гріха – це глибоко вкорінене почуття вини, настільки нестерпне, що людина має нестримне бажання виправдатися, часом будь-якою ціною. Тому іноді шукаємо винних поза собою. Гріх і справді приніс біль та смерть. Але чи кожне страждання є наслідком особистого гріха? Друзі Йова були переконані, що так. Але Ісус показує, що ні. Відтепер ми не зобов'язані шукати причини болю інших людей у них самих, щоб їх звинуватити. Ми покликані, як Ісус, підійти і принести в життя іншої людини світло братерської любові. Сліпонароджений не просив Ісуса ні про що. Господь торкається Його з власної ініціативи та лише з однієї причини – через любов. В цьому жесті зцілення є так багато спільного зі створенням людини. Дозволь Христові торкнутися тебе тоді, коли не очікуєш. І так, як не очікуєш. Можливо, саме це дасть тобі побачити на собі погляд люблячого Бога і навчитись любити інших.
Чоловік, якого зцілив Ісус, раптом став ще самотнішим, ніж був до того. Людське товариство не завжди готове до змін, навіть якщо йдеться про Боже втручання і явну благодать у чиємусь житті. Тінь заздрості може покрити все. Проте Христос, довідавшись, що сліпонародженого вигнали за добре і правдиве свідчення, пішов і сам знайшов його, щоб дати йому можливість бачити також духовно, тобто увірувати. Господь продовжує постійно шукати і тебе, щоб і ти бачив духовно, бачив очима віри, надії і любові.
Довідався Ісус, що вони геть його прогнали, і, зустрівши його, сказав до нього: «Віруєш у Сина Чоловічого?» Той відповів: «Хто він, Господи, щоб я увірував у нього?» Сказав йому Ісус: «І бачив єси його, і той, хто говорить з тобою, це він». Тоді той сказав: «Вірую, Господи».
Щаслива людина – це людина вдячна. Дозволь собі бути щасливим, проживаючи кожен момент цього дня як зустріч з Господом, котрий перший шукає тебе. Попроси у Господа ласки добре бачити очима серця.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.